Рік тому ми почали висаджувати наш шкільний ліс. Це була наша форма спротиву. І це означало, що ми не просто чекаємо на вас, що ми впевнені, що ми зустрінемося. Цього року ми продовжуємо плекати наш шкільний ліс. З'явилися нові дерева, нові кущі, нові квіти. І навіть завтра, на останній дзвоник, наші четверті класи започаткують нову рощу. І це означає, що школа чекає на вас, любі діти. Два роки тому ми збудували новий стадіон і висадили нові дерева. І ці дерева пам'ятають ваші руки і ваш сміх. Цей стадіон пам'ятає, як ви грали на ньому. Школа пам'ятає вас, і школа чекає на вас, любі діти. Шкільне подвір'я наповнено квітами. Квіти – це діти любові. Але тут не вистачає вас. Школа чекає на вас, діти квіти, і любить. Ми стільки пережили за цей рік, стільки викликів подолали, багато чому навчилися і вкотре зрозуміли, що саме любов і віра тримають нас. Любов до себе, до своїх близьких, до школи, до міста, до нашої України. Віра у наші Зе Се У, віра у нашу перемогу і переконання у цьому. І тому ми впевнені, що восени один одному ми скажемо: Здрастуй, люба школа, здрастуй, люба дитина, здрастуй, вчитель. Добрий день, батьки! І кожного дня ми повторюватимемо: Слава Зе Се У! Слава Україні! Героям слава!